Чи побачимо ми на початку серпня значне просування ЗСУ?
Побачимо ми нову ситуацію на фронті, побачимо ми активність Збройних сил. Задоволення я поки не бачу остаточного. Знаєте, що ми всі видихнули і все, живемо, як жили. Ні, так не буде. Тут така динаміка неоднозначна, тому що трошки підійшли, відійшли, підійшли, відійшли. Тобто ще якісь розгойдування будуть відбуватися, але все ж таки ворог починає тікати. Я розумію, що цю фразу я кажу вже дуже довго, але мені, якщо це показують, я про це і кажу. Ворог все ж таки тікає, тікає під напором, тікає від того, що не може нічого більше вдіяти. Я не можу сказати, що це буде за всіма напрямками, але оці карти мені показують, що те, що довго стояло і нічого не відбувалося, починає відбуватися. Отже, якісь процеси починають набирати масштаби, починають набирати швидкість, міць і активність. Отже, спостерігаємо, віримо, донатимо і чекаємо все ж таки гарних новин. Карта таємниці, до речі, каже, що багато новин, які будуть відбуватися на фронті, ми будемо дізнаватися згодом і дуже не зразу, дуже не одразу, тому що буде відбуватися багато таємничих процесів, які будуть приховані від великої аудиторії. І це правильна тактика, правильна стратегія.
Чи будуть внесені суттєві зміни в закони про мобілізацію в Україні до кінця року?
Я, на жаль, не бачу змін таких, знаєте, яких суттєвих змін в мобілізації до кінця року я не бачу. Буде ця тема розхитуватися, про цю тему буде багато розмов, багато незадоволень, багато якихось демонстрацій некрасивих ще ми побачимо, тобто, можливо, це прояви ТЦК, які не всі сумлінно працюють та виконують свої обов'язки. Отже, я не бачу, на жаль, конкретних якихось відчутних змін у держави стосовно мобілізації взагалі до кінця року.
Чому в Маріуполі суттєво посилюють оборонні рубежі?
Чому в Маріуполі посилюють оборонні рубежі? Захищаються, намагаються зупинити якесь просування, намагаються зупинити взагалі динаміку міграції якісь, тому що тут тема Маріуполя, взагалі в мене немає там контактів та зв'язку з цим містом, але мені показують, що на сьогоднішній день люди, які знаходяться в Маріуполі, вони знаходяться в замкненому просторі, тобто люди не можуть приймати якісь рішення, люди не можуть впливати на своє життя, тому що тут дуже така якесь оточене середовище, тобто якесь таке гнітуче відчуття. Чому вони це посилюють? Вони намагаються зупинити, вони намагаються зберегти ситуацію, емоційну якусь ситуацію, вони намагаються зберегти в цілісному стані, але не виходить це. Вони намагаються, наші вороги намагаються захистити. Чому вони посилюють оборонні рубежі? Тому що є інформація, вони знають про цю інформацію, ця інформація є достовірною, тому що вони до неї готуються, до цієї інформації, що насувається все ж таки справедливість на ті території, на ті землі. Саме тому, саме зараз вони починають готувати захист. Вони намагаються захистити і емоційний стан людей. Отже, це може говорити про те, що зараз вони в Маріуполі будуть відсікати можливість отримання інформації, тобто перекривати, чи то відключати зв'язок, чи то фільтрувати, що люди дивляться, що вони споживають, яку інформацію, тому що тут, окрім укріплення фізичного, тобто зброєю, там якимось перешкоди якісь вони намагаються встановлювати. Тут, окрім цього, великий тиск іде саме на людей, які проживають, і тиск іде інформаційний та емоційний. Отже, наші вороги готуються до наступу Збройних сил України. Саме тому вони намагаються себе захистити.
Чому в суспільстві поширюються думки, що Захід не зацікавлений в тому, щоб війна в Україні закінчилась якнайшвидше?
Тому що замість того, аби надати дійсно допомогу, аби дійсно вкластися в велике майбутнє, Захід на сьогоднішній день намагається перевернути ситуацію, намагається зупинити розвиток ситуації і намагається припинити будь-які От нестабільності, тому що втрачають гроші, тому що не смачно і тому що нічого не розуміють, як це припинити інакше. Отже, чому в суспільстві? Тому що це по факту, тому що Захід дійсно веде себе досить нестабільно та нераціонально, тому що обіцянки є, намагання отримання ми чекаємо, але нічого не відбувається. Чому? Тому що гроші, тому що потрібно заробити на якомога більше грошей. Чи справді дійсно Захід зараз тисне на Україну? Я просто чула таку інформацію, аби ми зупиняли. Ні, я не бачу того, що вони дійсно тиснуть, що вони дійсно вимагають від нас прийняти умови ворога та припинити бойові дії. Ні, це більше схоже на ІПСО. Тут карта місяця каже про те, що це інформація, яку використовують для своїх цілей. Отже, не звертаємо на цю інформацію уваги, не розочаровуємося остаточно в західних наших партнерах, тому що все ж таки допомогу ми отримаємо, все буде довше, але все, що зараз відбувається в наших з ними відносинах, ми обов'язково компенсуємо в майбутньому і отримаємо саме через оце затягування, саме через ті втрати, які ми несемо, поки вони міркують і виважують, що нам давати, що не давати, ми цю ситуацію якимось чином дуже використаємо, от якось, знаєте, на свою користь. Ми використаємо на свою користь, скажу так, тавтологія, але я не знаю, як це інакше сказати.
Чому військові експерти впевнені, що навіть вихід на адмінкордони 91-го року не стане запорукою завершення війни?
Ну, почнемо з того, що це просто припущення. Припущення з того аналізу, який вже відбувався. Ну, тобто це якась, знаєте, ділимось своїми досягненнями, ділимось тією інформацією, яку ми вже дізнались. А те, що відбувається зараз, воно все ж таки відбувається вперше, воно відбувається так, як ще жодного разу і ніде не відбувалось. Тобто це якась нова процесія, яку ми зараз переживаємо, я маю на увазі війну України з ворогом Росією. І я можу сказати так, чи мають Експерти, чи праві вони? Не праві вони, тому що це все ж припущення. Чи вийдемо ми на кордон 91-го року? Вийдемо. Ми не просто вийдемо, ми туди вилетимо. І ми туди доходимо, коли вже орків на наших територіях немає. Отже, чому вони це сказали? Тому що вони експерти, тому що в них є якісь міркування, спираючись на свої знання, на свою інформацію, яку вони мають на сьогодні. Чи вийде Україна на кордони 91-го року? Вийде. Мені показано, що буде якась частина території, яка ще буде обговорюватися якийсь час. Отже, я не можу сказати, що ми повністю всю територію України, яка була окупована на сьогоднішній день, звільнимо від орків. Якась частина, все ж таки невеличка, ще ну, якийсь час буде обговорюватися. Тобто буде якась спірна частина, чи то вона буде якась така, ну, будемо про неї ще сперечатися. Чому військові експерти таке кажуть? Тому що їм потрібно щось сказати, і вони вміють говорити. І вони хочуть, аби якимось чином інформацію, бути причетним до якоїсь інформації, не більше, не менше. Все, я пропоную не розганяти паніку на цю тему, тому що коли ми перестаємо вірити в те, що ми переможемо, ми дуже сильно ослаблюємо взагалі енергетику нашої правди. Тому дуже вас прошу не вестись на таких експертів і не розганяти зраду і паніку.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.